Cobble Knight, Celeste, Superform. Всі ці ігри були зроблені на Game Jam. І сьогодні я хочу прийняти в одному участь. Але що таке Game Jam? Це місце, де ти розробляєш вдень і вночі гру, вкладаєш всю свою душу, після чого чилиш і гордо дивишся на свій прогрес. Ну, я вирішив прийняти в одному участь, а точніше в ігроварському джемі 25-го року. Коротше, чуваки, я йду з плавання. Ну, я пропустив. Ось що я хотів в цьому відео сказати. Я після закінчення заняття, воно було вже після початку джема, подивився на його тему, і вона називалася «Залиш позаду». Під час дороги я подумав над темою, і у мене з'явилася прикольна ідея. Вона полягає в тому, що людина їде з дому на початку війни, купує квартиру і зараз має зробити інтер'єр з грошима, які заробляє з ноута. Але я нічого не встиг зробити, бо втома мене покорила, і я заснув.
Hold me now. I'm 6 feet from the edge and I'm thinking maybe 6 feet ain't so far down. Hold me now. I'm 6 feet.
Після довгого та класного сну, перший день розробки я почав робити інвентар з цього туторіалу. Його було зробити відносно легко, і я перейшов до інтерактування. Цього я насправді ніколи не робив, тож це для мене було новинкою. Але виявляється, все, що я мав зробити, це після кліку мишею провести raycast у точку, куди попадає клік, і там вже зчитувати, у що миша попадає. Я розумію, це може звучати складно, але насправді це відносно легко. Тепер, коли raycast перевіряє, на який ми об'єкт нажимаємо, я просто роблю декілька скриптів для різних боксів, а точніше додаю їм цю штуку, яку я забув, як називається. Тепер бокси готові і час для камери. Натисканням А та Д ми можемо рухатися праворуч, ліворуч. Тепер мені треба було написати скрипт, як розставляти речі. Ну, логічно ж починав я з туторіалів, але виявилось те, що особливо таких легко 2D туторіалів не знайдеш, тож я перейшов до нейронок. Через годинку вони написали гарний код, і я почав фіксити баги, яких було багатенько. На цьому і закінчився перший день. В другий день я не зміг багато чого зробити, тож я просто малював спрайти. А точніше, я малював стіл, матрас, крісло, контролер, іграшкового ведмідя, ноутбук, прапор та лампу.
Час фінального дня настав, і настала моя реалізація того, що в моїх планах на дороблення гри не було включено те, що у мене мало часу, тож настав час залогінитись. Почав я з варіації відкривання речей. Так як у мене є речі, які ставляться на конкретному об'єкті чи в конкретній зоні, то я вирішив написати додатковий скрипт та змінити вже існуючий. І я це зробив всього лише за 3 години. Але тепер, коли у мене залишилося тільки 6 годин, я почав робити міні-гру. Тут ми просто їдемо вперед, і якісь п'яні водії їдуть на нас на рандомній стороні дороги, і ми маємо в них не врізатись. А за ту кількість часу, скільки ти прожив не здохнувши, ти отримуєш очки, що являються грошима. Тож за кожні 10 очок тобі приходить нова посилка. Ідея була, звичайно, прикольна, а реалізація мала багато багів. Так як я хотів зробити міні-гру просто зі спрайтів, тому я задіяв анімейтор. З цим шматком лайна настільки довго працювати, що капець. Але це не тільки це. Ти з цими довбаними стрілочками заплутаєшся з першого погляду. І це ще не кажучи про їх delay та дивне чергування. Але коли я нарешті закінчив це, то гра зламалась. Я не буду входити в точні деталі, але так як поставлені об'єкти з'являлися не з початку гри, то їх не можна було легко активувати та деактивувати. Тож я, думаючи, що пофікшу баг, просрав на це 2 години, що створило ще більше проблем. І... Nice, у мене не встигла срака забілдитись гра. Мікрофон працює, я не знаю, але... У мене гра не забілдилась, срака! Вообще, зараз думаю, що я жорстко у більшості речей протупив, і тому я не встиг забілдити цю гру. Пограти ви її, звичайно, можете по посиланню в описі, але будьте обережні, ця гра не була зміненою після кінця геймджему, і в ній немає багатьох спрайтів. Але в цілому мені сподобалось розробляти гру в геймджемі, але до наступного я приєднаюся вже скоро. А так, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і донатьте на ЗСУ.